Ми проводимо круглий стіл за темою, як зробити дитячі та спортивні майданчики зручними та безпечними для дітей.
До нас неодноразово зверталися мешканці нашого міста і сіл і говорили про те, що майданчиків не вистачає, що багато з них в такому неналежному стані, що вони навіть є небезпечними для дітей, і як це виправити. І ми розуміємо, що не влада ламає ці майданчики, да? А ламають люди. Ну, можливо, підлітки, не можу сказати, що діти. Тобто, як зробити так, щоб і влада, і громадськість, якось це все зберегти, покращити, якщо потрібно щось нове зробити, якщо потрібно провести якісь роз'яснення, давайте разом це зробимо. Ми підготували декілька таких відеороликів з таким позитивним прикладом, і ми бачимо, що у нас багато людей, які хочуть допомогти в цьому питанні, які хочуть і відремонтувати, і які згодні там самі щось облаштувати. Але потрібна от така, знаєте, ця рушійна сила, такий поштовх, щоб якось це запустити. От як ми зробили це з попереднім проєктом про допомогу безпритульним тваринам.
Площадка возле собора. Вот эта площадка на нашем балансе. И общее ее состояние, в принципе, нормальное, кроме покрытия. Там нет наземного покрытия. Там, понятно, в дождь там грязь, в сухую погоду там пыль, как бы вот это. У нас мы делали заявку на бюджет на следующий год. Там указано, внесено в этой заявке сумма, ну я сейчас цифры не скажу, потому что я не знала, что я иду сюда, <laughs> как бы конкретные цифры указаны именно на покрытие для этой площадки. Оно внесено. Но что нам выделит город? Дадут ли деньги на вот это вот или нет? Заявка есть.
Спортивні майданчики сьогодні в громаді, ну, вони є. Вони є, і на їх можна займатися, да, і ми навіть наші районні змагання проводимо на майданчиках Болградської міської ради, бо вони там, ну, вони такі, якщо їх сравнювати з майданчиками інших громад, то наші набагато краще.
Вони більш пріоритетні.
І такі, ну, кошти на спорт у 2024 році достатньо.
Угу. Тобто у нас скільки на балансі?
12.
12.
Так, у нас 12 об'єктів.
Угу.
Їх буде більше, тому що з міського водоканалу передають також до нас. На сьогоднішній момент є певні моменти в стану цих майданчиків, через що на сьогоднішній момент в нашому комунальному підприємстві лише одна ставка людини, яка займається конкретно місцевими ремонтами. Покращення, десь підварити, десь заварити, підкрутити. На всі 12 об'єктів цієї людини не вистачає. На 25-й рік ми підготували план збільшення штатних одиниць. Ми додаємо на всю громаду на сьогоднішній момент 8 штатних одиниць. Це дві ставки технічки, техобслуживання і 6 ставок конкретно людей, які будуть закріплені за цими конкретно спортивними майданчиками, які будуть працювати конкретно з ними.
Угу. Оновлювати там їх.
Оновлювати, покращити, якщо буде бюджетні можливості в нас.
Ну, тобто ви подали їх, але поки що не знаєте, чи будуть ці ставки.
Ми не знаємо, так, а вже ж, тому що це лише проект. Ми сподіваємося, що хоча б частина цих ставок в нас буде і працювати буде набагато краще. Тому що за рахунок однієї людини це просто нереально.
Алло. Я в
Створити ще одну зустріч, де буде молодіжна рада, де буде інвестиційний відділ.
Я пропоную все ж таки, щоб ми зараз обговорили прям конкретно, хто війде в цю ініціативну групу, і щоб ми зібралися ще раз.
І будемо вірити, сподіватися, що все ж таки ми доб'ємося і буде.
Людмила, да.
І ми не будемо порівнювати навіть даже місто Ізмаїл, туди їдеш 40 кілометрів, а це небо і земля.
Так. Дякуємо. Да. Угу.
Просто.
Так, дякуємо всім за конструктивну розмову.
Без.
Думка кожного важлива. Спільними зусиллями ми виправимо ситуацію, яка склалася.
Будемо сподіватися.
Да, будемо сподіватися, що виправимо ситуацію і знайдемо якийсь шлях до реалізації наших планів.
Будемо графік на